Доброго дня, 17 травня. Починаю прищеплювати шовковицю. Живці в чудовому стані, поставив воду, підживив, ось бруньки не набухші, живці не підсохші, ну, стан ідеальний. Зараз сокорух трохи припинився і зараз час настав щеплювати. В тому році я рано починав, ось бачимо, пройшлорічні щепи невдалі. Цей рік я роблю окулюванням і зараз зроблю ще копулюванням. Тут достатньо тільки щоб один живець чи одна брунька прийнялася, буде достатньо, щоб ціле дерево пішло за літо, виросло і отримати чудове дерево шовковиці Шеллі. Результати вже пізніше покажу. Так, а зараз покажу, як я шовковицю зберігав. Це в лютому живці нарізав. І ось в холодильнику, ось внизу. Зараз покажу, як я. Так. Ось кульок я зранку обновив зрізи, вже починаю щеплювати. Обновив зрізи і поставив воду. Ось. А зберігаю я ось замотую ось плівкою. Кожен сорт окремо підписаний. Ось перемотав час від часу, обновляю зрізи, ставлю воду, щоб не підсохало. І все чудово зберігається, бруньки в ідеальному стані, як і сам живець. Зараз 16 травня і, як бачимо, все чудово збереглося. 18 травня, це ось в школки на дику шовковицю щіплюю сорт Шеллі окулюванням. А тут такі помічники в мене морально підтримують. Так, а сьогодні 7 червня, роблю ревізію своїх окулювань шовковиці. Ну, для себе я робив на постійне місце вже в сад. Там не прийнялося в тому році, я прищеплював сахарну і шеллі. І замовляв я тут сорт Іліонойс і біле перо королівського голуба. Значить, Іліонойс, от брунька пішла в ріст.
І біле перо, ну, бачу, зелене, швидше за все теж піде в ріст. Ну, це тут прошлогодні невдалі в мене окулювання літні. А от навесні, як бачимо, все чудово. Це шелі прищеплював. От навіть бірки залишилися. Так, ну, це саджанець я готую собі. А от в мене вже на продаж шеллі. Зараз подивимося, як там ситуація. Так, а це вже за межами саду тут. Ось я тут в тому році понаприкопував саджанців двохрічних сіянців. Так, і зараз познімаю ковпачки. Тут спека була цілий день, десь плюс 30. Почекав, поки температура трошки спаде. Зараз 7 година, зараз будемо дивитися, яка ситуація тут. І вже будемо ковпачки знімати, напевно. Так, ну тут бачу, ось чому я зразу ось такі порослivі пагони не видаляю, що якщо тут я бачу, що нічого такого немає живого, тобто я залишаю і потім на постійне місце і в майбутньому ще прищеплю. Ось цей пагін, він буде вже товстіший. Так, зараз теж тут залишив, зараз подивимося, як там брунька, чи прижилася. Так, о, а тут взагалі чудово. Чудово. Значить, тут вже оцю можна видаляти. Все, щоб вся сила йшла. Я ще хорошо пролив водою і трошки кров'яку додав. Кров'ячого навозу. От, щоб трошки азоту дати ріст пагонам і окулянтам. Так, тут теж бачу, пішов ріст, а знизу це тут треба прибрати. Ось прибираю. Так. І тут, ну тут буде рости, я теж приберу. Тут зразу видаляємо. Так, можливо, що от такі жовті під кульочками ще акліматизацію вони не пройшли. І добре, що в спеку я не знімав, бо це могло б погано закінчитися. Так, дивимося тут ситуація. Значить, тут ще спить, значить, тут залишаємо. Якщо щось появиться, ну вже навряд чи щось появиться. Так, тут у нас два саджанця. Так, дивимося. О, да, ось пішов пагін. Навіть видно ось шелі, навіть маленький пагін, лист таке велике і ось сіянець. Видно, що сіянець. Так, все прибираємо, щоб вся сила пішла в наш саджанець, щоб на осінь отримати хороші саджанці. Я ще буду проливати їх хорошо, підживлювати. Я думаю, плантафолом трошки оброблю. Так, тут дивимося, о, а цей друг нам не друг. Давай.
Тікай. Так, тут теж чудово, дивимося знизу, видаляємо. Так, тут бачу і немає порослої пагона, ну, мабуть, і взагалі, що і не прижився сам сіянець. Так, тут дивимося, ситуація яка. Так, тут теж нічого хорошого я не бачу. На всякий випадок ці приберу. Залишу лише тут. Ну, можливо, ну, навряд, вже по термінам навряд, що буде толк. Тут, о, хоча, от бачу, прокидається. Тобто можна зразу видаляти. Хай, так, тут дивимося. О, тут уже пішов в ріст. Так, і ще два залишилося. Я вже тут приймав. Дивився, он тут взагалі пішов шикарно. Пагін. Так. От треба бур'ян тут буде проривати. Постійно буде лізти. Так, і останній, дивимося, теж чудово. І не то, що чудово, навіть воно сигнальний урожай показує. Так що от все гаразд. Я думаю, що пізніше підійдемо, можливо, через 2-3 неділі і вже покажу, які будуть саджанці, які там треба буде операцію робити. Так що попередньо, ну, окулювання весняне теж має сенс його робити, не лише влітку. Так, це 25 червня. От, бачимо, дуже хорошо пішло. Ось вона копуліровка. Окуліровка дещо хуже. Відстає. От одна, друга. Ось. І вже п'ятий раз обриваю тут все, що йде під дикої шовковиці. Так, а це Іліонойс на 14 липня. От таке листя, ну прямо громадне. Я зробив прищіпку неділь 3 назад і пішли молоді пагони. То ще кілька живців, хто захоче, можна буде купити на зиму. І ось показую ще зелені ягоди шовковиці. Дуже пізно. Так, а такі саджанці підростають в нашому дендропарку, де я прямо тут і прищеплював навесні.
На сіянцю трьохрічки. Отакий корінь непоганий. От пішли в ріст. От навіть пагони ще другого порядку дали. Тут готовий саджанець. Таке листя хороше. От бачимо, тут сіянець росте і от прищепа. От на жовтень для знайомих я зробив саджанці. От бачимо, тут місце окулювання. Ось такий стовбур, корінь хороший. І тут результат, ну, відповідний. 31 липня. Ну, і вже в останній раз я підійду до пізньовесняних щеп. Це сусідам я прищеплював шеллі. Тут, звичайно, бур'ян не виривається, крапива. Приходжу, обриваю поросль. Окуліровки не пішли, бачу, так на місці і сиділи. От копуліровка пішла чудово і дуже хороший виріс такий пагін. Деревце вже більше мене ростом, вже більше 2 метрів. Бічні пагони, тобто ось з одного живця фактично за сезон виросло дерево і дало гілки другого порядку. Листя таке чисте, хороше, глянцеве. І наступний рік уже буде тут обов'язково врожай, так як коріння тут дуже сильне. Тут росло доросле дерево. Думаю, за 2 роки тут справжнє велике дерево, яке дасть повноцінний врожай. Так що такий результат копуліровки пізньовесняної. Так, а це вже підходжу до окуліровки пізньовесняної. Це сорт Іліонойс. Теж з однієї бруньки ось виросло отаке здорове-здорове дерево, вже 2,5 метра. Отаке листя не менше, ніж у шеллі. Дуже красиве здалеку дерево. Живці будуть, я думаю, 7-8 живців на наступну весну. Хтось може замовити. Я тут навіть і зробив щеплення сорту Галіція. Ось до Іліонойсу. Так, ось зростання. Фактично вже ледь замітно, що тут було окулювання. Так що теж цілком задоволений. Ось таке листя.
Все чудово. Так, і ще одне відео про цвіркуна. Ну, як можна його не показати? Ну от. Скільки ми чуємо тисячу раз і, ну, рідко бачимо його. Я лише в тому році перший раз в житті побачив його. Він висунувся з нори. Ну, це рідко буває. А так зазвичай вони вночі тільки ведуть нічний образ життя, а днем вони сплять. А це вибіг. От.